Добрий день, друзі, гості каналу та підписники. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, <clears throat> і от нарешті по наших маленьких. Уже вони в мене повністю відійшли. Уже втрати закінчилися. От. Пропойку, звісно, вони витерпіли нормально. <laughs> Да. Там пропойка пройшла вже кокцидіостатік повністю. Там 5 днів. Але кокцидіостатік він був з антибіотиком. Тому що там в минулих відео на каналі в мене є. Трохи по цій партії були втрати, і вони такі були такі-такі, як ніякі. А це вже відійшли, вже їдять, п'ють, рухаються нормульджан. От. <clears throat> Дивлюся, от це вони вже в мене десь тиждень тут, я їх з брудера забрав. Все, я вже тут лампою не користуюся, тут в них всередині 25 градусів. То відкриваю, буває, двері, повністю вікна, щоб свіже повітря заходило. От. Гріть то мона, но не надо вже. Ось. І от дивлюся, деякі є, от бачите, отут, там ось сюди маленькі, маленькі. А от тут дивлюся, ось о, йолки. Ось о тобі, який кріпиш. От. І цю партію я от іменно по цих ось менших хочу не соєю, там як попередня, а хочу брати готовий комбікорм. Побачите, як вони, тому що то, що вони були похворіли, але в готовому комбікормі хватає вже вітаміни, там мінерали, все вже є. Да, він трохи є дорожче. Ось, але хочу, щоб вони трошечки отако піднялися. Гроверний ось цей такий період, іменно на готовому кормові. Такі бочечки я попіднімав. Там маленькі ті кориця теж попіднімав. Але чуть пізніше, день-два підніму ще, тому що вони ростуть, стають вищими, трошечки більшими. О, тут такий ось один. Ну як один, їх тут нормально є. Все рівно, як не є, вагу набираю. Ну, є і отакі от апимтики. От, як, наприклад, ось цей ось. Він там малесенький. Серед них там двіжує.
Хочу отако присісти. От. От такі то, от, друзі, справи. По цій партії, звісно, в мене було <clears throat> багато цікавого. І повторюся все, що на каналі відео є, що по цим цеплятам є втрати. От. Звісно, там не супер-бупер тотальні, але вони є. Ось, і от не знаю чого, що від людей чув, що теж деякі партії беруть там 50 голів, 30 голів зразу лягає там, на протязі 10 днів і не знають, що з ними робити, як їх робити, як їх пропаювати, поки в аптеку прибігли, туди-сюди, почали пропаювати, а вже запізно. То там з 50 штук буквально два десятка людина врятувала. Шкода, звичайно, шкода. Це кошти, людина також розраховує на щось. Десь собі залишити, може якихось пару штук взяти да продати, тому що люди займаються і базарами, і так продають. От. Тому так. І це вже від багатьох чув, що є, яке попадеш на партію, що яка росте просто класно, <clears throat> просто супер, а деякі вони взагалі не про що. Вони не хочуть рости, вони дохнуть. От. Ну, не всі користуються от іменно цими антибіотиками, аптечками, деякі там беруть на чесне слово, довіряють продавцям, а людина, яка продає, вона скаже: да-да-да-да, в мене супер-бупер. Хоча я знаю, що є і дуже, дуже совісні люди, які продають от іменно циплят. Вони їх дійсно, якщо вони їх вакцинують, то вони їх вакцинують. І вони ростуть, і вони набирають, і вони класно. А є і несовісні. Тому таке. От. Тому, друзі, такі. Готовою гранулкою я взяв. Ніяке я нічого не мішав їм, тому що я вирішив, треба їм більше вітамінів. А гранулка в мене ось така от. Якщо взяти, от така, вона вже йде готова. Ну, мені подобається тим, що ну, якщо дивитися про цей спосіб, говорити, да, вам розказувати, то мені подобається тим, що вона тримається в кучі. От. Видно, не видно, я думаю, сфокусується.
Не сильно хоче фокусуватися, показувати. От, по ній воно вже все йде зібрано в кучу. Оці всі мінерали, вже соя, там, пшениця, кукурудза. От відсоток він вже йде повністю в гранулці. Це він мені подобається. От. Є, звісно, десь трошечки там, ну, я от мішка відкрив, то повністю гранула зібрана, немає там муки, знаєте, насипано. От. А вже як береш там по кормушці, то там, коли вони її виїдають, то на дні буквально трошечки там от остається муки такої, трохи. Тобто гранула вся уходить. Вони її виїдають. Це, виходить, гровер комбікорм. Я фірму казати не буду, щоб не було, що я там якусь рекламу роблю. Попробуємо, кому цікаво, в коментарях пишіть. Хоча результат буде потім. Як у них, що вони. Ну, в тому, що вони їдять, вони активно їдять його. От, тому що коли брати сипучку вони починають от гратися, фізкультурою займаються, шию качають собі. <clears throat> По сипучці, якщо брати комбікорм такий, там, звісно, буде хорошо, щоб був гранулятор. Гранулка є, воно в кучі тримається, тому що десь і висипеться, це ципля, це в будь-якому випадку буде десь трошечки якась да, втрата. Десь висипали, десь кормушка перекинута, десь те, десь це. Тому сипучку вони їдять трохи, я не знаю, як це пояснити, трохи, напевно, більше. От вони гранулу взяли, дзьок-дзьок, гранулу взяли, ну, з'їли вже. А якщо брати по сипучці, то вони хапають, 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 йому треба раза два-три, щоб от іменно була така доза, як і в гранулі. Ось. Це побачимо по цій партії, як в них що. Як в них по цьому комбікорм. Ну, він такий непоганий. Скажем, я не брав супер-бупер дорогий, але хочу спробувати, як буде от іменно по готовому. Як вони будуть їсти готовий цей комбікорм. Там ціна питання, якщо брати, рівняти пшениця, кукурудза і соя, це окремо купляти і плюс премікс додавати. Звісно, то трохи дешевше, але там треба гранулювати, було б хорошо. Ось, тому так. На цій партії хочу спробувати так. От.
Це вони тут у мене були по цій стороні. Це вони в мене накакуняли. Тут це все треба буде прибрати. Перегнав їх туди. Ото воно в мене були по цій стороні, а вже перейшли повністю сюди. Їх навіть підігрівати там не треба нічого. То як тут у мене менша партія, а там ще вон до старічки. Вони вже в мене скоро підуть на підніж. Ось. Так. Тому таке, друзі. А тут у нас ці меншики. Трохи я довольний тим, що вони їдять, що вони хоч двигаються, а то, що вони взагалі в мене були не про що. Просто не про що. Ось, тому таке, друзі, при купівлі добового ципляти, будьте обережні, дивіться, питайте, розпитуйте, а що воно таке, а скільки воно йому, а яка в нього вага. На крайняк беріть ваги маленькі. Якщо люди займаються, ваги маленькі там вартують 140 гривень, це не такі вже великі кошти. Ось, або просіть, хай вам поважать. І видно, коли їх береш, то вони, коли вони вакциновані йдуть, то вони вже такі, скажімо, трошечки підкумарені. Потім вони відходять. Це нормальна штука з ними. А от коли говориш, що вони вакциновані, да, все класно, все супер, а ти дивишся на них, а вони дійсно, вони такі, як ні в чому не бувало, собі нормально, все, то це перше, це не вакциновані, а друге, якщо вакциновані, але вони вже вдома, і вони пару днів побули, десь вони якусь заразу підхватили там, ви їх привозите додому, починаєте годувати, а їсти вони не так їдять, починаєте пропаювати, і вони пішли по одному, по два, тик, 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 лежить. Ось. Тому будьте обережні при виборі. Але куплять треба. Звісно, і помилки треба робити, і пробувати, і шукати нормальних совісних продавців, які будуть. Їх дуже багато, але й хватає тільки недобросовісних. Ось. Хоча сказати, що там десь людина, яка продає, ну таке, це вже штука. Це опустимо, хай буде все добре у всіх. Хай повністю вся птиця росте здорова, набирає файну вагу.
І людям приносить прибуток. І так, друзі, відео таке коротеньке по ципах цих. Ось. Всім гарного дня, ставте лайки, не забувайте про підписку. Канал молоденький ще. Розвиваємося, ростемо, десь щось пробуємо, десь щось робимо. О, тому так. Всім гарного дня і зустрінемося вже з вами в наступному відео.